Нос істину велича ти облаженою у тебе, городицю трісноблаже. boy Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Осі, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятий Гойце, помилуй нас, Господи, очисти Очистиріті наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий, посвяти і сили, немочі наші, імене мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Усі, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від Бога. <святе> <святе> бо твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О, Отцю тобі молитву як планиці ми грішні приносимо, помилуй нас, слава Отцю і сину і святому Духові. Чесне торжество пророка твого, Господи, Небом церкву виявило, а ми людьми радію. За його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали, тобі Аллилуйя. І нині повсякчас і на віки віків Амінь. Велике число гріхів моїх Богородице, до тебе я прийшов причиста, прохаючи спасення, відвідай сполілу мою душу і молися на Твої, Бога нашого, що прости мені, злочини, що їх я вчинив, Єдина благословені. помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Багато милосердний, примилостивий Господи, і всього добродателю, чоловіколюбчиї, всього Всесвіту, володарю, багатоіменний, владикої Господи, бідний і вбогий Я, та осмілююся назвати чудове, страшне святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил, шануючи, зі страхом тремтить. Тут на землі ти виявив промисел незбагненного твого чоловіколюбія, посланням улюбленого твого Сина, що його ти від одвічного лона твоєї отцівської слави нерозлучним божеством видихнув, щоб людей з ангелами в одну спільноту з'єднати. Пом'яни, Господи, мого лінивства смирення, хоч я бруд і порох, але тебе невимовне світло кличу. Бо, обложений я тілесною неміччю, яку милостивно слово Твоє понесло, і смертю своєю звільнило душі наші, від неволі ворожої, щоб сподобати нас усіх, що вірою ярмо труду Твого на себе взяли, бути спільниками слави Твоєї, від якої сатана, облудний відпав, помилуй мене, затуманеного гріховними помислами. Піднеси мій розум, заглушений терням лінивства, і ожеледдю непокірності, утверди, серце моє, щоб для тебе горіло, очам моїм джерело сліз пошли, і на кінець виходу душі моєї з тіла, вчини мене непорочним твоїм угодником, наставляючи мене на сердечний подвиг для тебе. Пом'яни мене, Господи. Батьків моїх милосердям твоїм, усіх рідних моїх, сестер і братів, друзів і сусідів, і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих, прийми на Твою честь ці псалми і молитви, які говорив я перед Тобою, і нехай не буде тобі мерзенним моління цей зітханням, бо милостивий Ти чоловіколюбець. І Тебе безначального Отця славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь премудрість, шеснішої Ти робив і незрівняно славнішої Серафимів, що безотіння Богослова породила Слушай, городицю тебе велища. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистий Своїй Матері, святих славних і всіх вальних апостолів, чесного і славного пророка і царя Давида, Псалмопівця і всіх святих. Помилуй, спасе нас як благий і чоловіко любе.